На землю! Поліція! Поліція! Вот тут один.
Співробітники кримінальної поліції Закарпаття в результаті вдало проведених заходів знешкодили злочинне угруповання, члени якого організували масштабну шахрайську схему. Зловмисники облаштували в Ужгороді так званий кол-центр, де розмістили групу операторів. Під час розмов з громадянами під приводом продажу криптовалюти вони виманювали в людей грошові кошти. Їх цілями переважно були жителі сусідньої Польщі, Словаччини, Угорщини та Чехії. В тому числі це були й українські переселенці. Саме тому однією з вимог до операторів було знання іноземних мов. Організатором цієї схеми є 28-річний киянин. До неї він залучив свою дружину, яка займалася підбором кадрів, знайомого IT-спеціаліста, який виводив на рахунки організації грошові кошти, товариша з Дніпра, який координував роботу операторів кол-центру, та поліграфолога. Останній здійснював перевірку потенційних працівників організації, щоб в подальшому уникнути можливого витоку інформації чи потрапляння до їх злочинного кола осіб, які б могли співпрацювати з правоохоронними органами. Загалом на цю організацію працювало орієнтовно 20 фігурантів. Закарпатські поліцейські провели спецоперацію та за силової підтримки бійців КОРДу затримали організатора в Києві. Також затримано й двох його спільників – це дніпрянина та спеціаліста з IT. Всі вони наразі перебувають в ізоляторі тимчасового тримання на території Закарпатської області. Правоохоронці провели ряд обшуків у різних регіонах країни, де організатор володіє нерухомим майном, зокрема в Києві та Вінниці. Обшуки провели і за місцем проживання інших фігурантів справи, і безпосередньо в приміщенні кол-центру. Поліцейські вилучили всю комп'ютерну техніку зловмисників, документи, готівку у сумі майже 80 тисяч доларів США та картки з рештою незаконно отриманих грошей. Вилучено й дороговартісні автомобілі підозрюваних, які поміщено на спецмайданчик поліції. В Ужгородському районному управлінні за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 та 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Слідчі вже повідомили про підозру чотирьом ключовим особам цієї схеми. Це власник злочинного бізнесу, його дружина, його довірена особа, а також IT-спеціаліст. За скоєне шахраям загрожує до 12 років ув'язнення.